Мої хороші, доброго ранку. Сьогодні хочу розказати про аеропорт Газіпаша. Я лечу, наприклад, з нього. Це дуже зручно і багато літаків європейські країни е, летять з Газіпаша. Що це означає? Я розказувала про комплекс, який будують зараз в Газіпаша, і тільки зараз, тільки от зараз, буквально півроку, Газіпаша отримав статус е, туризму. І що це означає? Це означає тут же, що тут будуть рости стрімко квартири. Е, один комплекс у нас є в Демірташі, він просто двадцять хвилин з аеропорта, тому це дуже зручно. А другий комплекс прямо в Газіпаша ми очікуємо. Що це означає? Зараз він буде розвиватися стрімко, і тільки зараз треба вкладати сюди гроші. Зручно. Я сама е, от лечу через Газіпаша, тому що це зручно. Тобто ви з літака прямо е, у свою квартиру. І розумієте, якщо е, Газіпаша отримав статус е, туризму, тому буде розвиватися і вже в планах мерії Аланії будувати, розширяти цей аеропорт. Причому він дуже класний і скажу, дуже багато переживають. Дивіться, туди море, Газіпаша ось туди. Ось, і всі літаки прилітають, сідають і улітають з моря. І тому це дуже зручно, не чути навіть Газіпаша, не чути звук аеропорта, тому що скрадає все море. Дуже гарна місцевість, дуже зручно.
Lütfen dikkat, Pegasus Hava Yolları'nın P C yirmi altmış bir sefer seri Sabiha Gökçen uçağı yolcularının güvenlik kontrolünden geçmeleri önemli rica olunur.
Бачите? Послухайте. Тому, тому, хто,
Attention please.
хто планує вкладати кошти, поспішайте, тому що стрімко вже через півроку буде на порядок дорожчі квартири.
Pegasus Airlines passengers on flight P C two oh six one to Sabiha Gökçen are kindly invited to proceed to the security control.
Так що, якщо ви плануєте купити для себе і ще й заробляти, тому поспішайте. А з вами була пані Марина.